Рада вітати вас на розкладі. Мої любі глядачі, сьогодні дуже важлива тема – це минуле. І ви скажете, ну що ж важливого в минулому? Насправді минуле має великий вплив на наше сьогодення. Я скажу вам, що готувалась до цього розкладу, тому що він надзвичайно буде потужний енергетично. Але все ж таки пам'ятайте, що він загальний і програється не в кожного. І так, минуле життя і його вплив. Давайте розбиратися. Я вже підготувала лише старші аркани, ось вам покажу. Для того, щоб спочатку зробити такий аналіз на кожне питання на старших арканах, і буде, звичайно, доповнення. І так, що було в минулому? Ця карта покаже, що у вас там відбувалось, для того, щоб ви розуміли, підходить вам розклад чи ні. Ключові події з вашого минулого, уроки, які ви проходили, як це впливає на ваше сьогодення і що буде далі. Так, і буде ще доповнення. Минуле, воно завжди залишає слід, а особливо, якщо там були якісь моменти, коли ви страждали, або вас образили, або ви когось образили. Це залишає слід, і потім ще дуже багато часу ви витрачаєте на те, щоб або забути, або себе полікувати. Тому давайте на сьогоднішньому розкладі розберемо ваше минуле, і ви будете щасливими, і також будете проживати своє життя, що було в минулому. Тому що якщо застрягнути в минулому, то ви не проживаєте життя. Ключові події, уроки, як це впливає на сьогодення і що буде далі. І так, що було у вашому минулому? Аркан помірності. Карта, яка показує, що було різне. І насправді дуже часто ви просто шукали можливість втриматись, вижити. Знаєте, це так описує мені події, коли, до прикладу, як кажуть, за крок до смерті або на волоску життя, ну щось таке. Ось так я відчуваю вашу ситуацію, ось так я відчуваю те, що було в минулому.
Знаєте, тут кубки, бачите самі. Тут лише одні емоції, почуття, і ви дуже часто боролися за людей, трималися за них, довіряли їм. І найбільша біль з вашого минулого – це ваші почуття. Це, можливо, невдале кохання, стосунки, любов, це стосунки батьків, дітей. Тут може програтися багато чого, бо є і паж, є і туз кубків, тобто дійсно можуть програтися і ті, і ті ситуації, але насправді це дуже сильно вас ранило, і ви хотіли вижити в тих обставинах, ви шукали оцю рівновагу, цей баланс, і насправді для вас це було дуже важливо, щоб була сім'я, щоб були батьки, щоб були діти, щоб були кохані люди, ви ніяк не могли зрозуміти, чому так відбувається. Але зараз ми будемо ще розглядати якраз уроки, і для чого це все було, і як воно буде далі. Але хочу вам сказати, що дуже важливо для вас в житті не почувати себе одинокими, ви завжди прагнете знайти підтримку. І знайте, що вищі сили вам обов'язково дадуть людей, які вас любитимуть і прийматимуть такими, як ви є. Так, трішечки про минуле, щоб ви розуміли, для вас цей розклад чи ні. Так, ключові події. Аркан мир. Знаєте, це пов'язано з вашою сім'єю, і насправді я бачу період, коли ви дуже довгий час були без рідних, коли ви були просто відірвані від всіх, можливо, тут навіть у вас було одиноке дитинство, можливо, ви рано втратили близьких, і вам довелося проходити цей шлях самостійно, опиратися лише на себе. І довгий період часу ви просто не відчували підтримки рідних, близьких. Ви дійсно постійно знаходились в такому одинокому моменті, в закритому такому просторі, де все здавалося би дуже для вас таким трагічним. Але за цей час ви винесли дуже багато уроків і стали надзвичайно сильними. Ви з пажа перетворилися в мудреця, в людину, яка завжди знайде вихід, в людину, яка ходить над прірвою, але ніколи не впаде вниз, тому що вже є досвід, мудрість, вже є дуже багато навиків життєвих і є найголовніше світло. Попри всі обставини, як би вас не ображали, можливо, дійсно від вас відмовились ваші рідні, близькі, ви все рівно не потушили свій ліхтарик, тобто не втратили своє світло, і ваша душа не наповнилася темрявою, а навпаки, ви дійсно просвічуєте життя не тільки собі, а ще й людям, які біля вас. Тому ключові події дійсно були для вас нелегкими, Багато було проблем, де ніхто вам не допомагав і ви мали самостійно щось робити. Було дуже непросто, але насправді це дало вам просто безцінний досвід. От почуйте, це був ключовий момент. І хочу сказати, що рід, навіть якщо він не присутній фізично, тобто якщо ви дійсно втратили близьких людей, ще навіть з дитинства, рід все рівно буде за вашими плечима. Тому що уявіть, що ви дерево і коріння – це ваш рід, і навіть якщо ви його не бачите, то все рівно воно вас тримає на цій землі, і ви маєте розуміти, що ваш рід, ваші близькі завжди будуть поруч з вами, навіть якщо от фізично ви зараз знаходитеся в різних світах. Так, уроки. Аркан сила. Я хочу вам багато чого сказати по цьому аркані. Для того, щоб заспокоїти вас, я зараз відчуваю дуже таку, знаєте, душевну біль. Я бачу багато випробувань, ситуацій, які вам довелося пройти. Я бачу моменти, коли ви дійсно вже хотіли здатися, ні за що не боротися. Тому що довгий час ви потребували лише оцих емоцій, сім'ї, родини, спілкування. Як кажуть, дім повна чаша, коли, знаєте, вдома все гаразд, всі спілкуються, коли приходиш і добре, коли є спільні справи, є завжди про що поговорити. Ось такий момент, це, знаєте, це такі якісь випробування, які вам довелося пройти. Насправді, аркан сила ще й показує, що дуже нелегко було долати складнощі, але є сильна сторона цього аркану, сама назва навіть говорить за себе, це сила, яка завжди з вами. Ви маєте такий внутрішній стержень. Ось дивіться, навіть якщо дивитися маг-чарівник і аркан сила, вас завжди можна виділити з-поміж інших. І ось цей основний урок ви мали винести. Ви пройшли там, де не пройшли інші. А ви шукали можливість і вірили попри все, навіть якщо люди вас ображали, ви все рівно ще вірили в їхню хорошу сторону. Тобто ви завжди шукали цей баланс, цю рівновагу. Це виділяє вас зараз поміж інших людей. Ви дійсно інакші. Ви вже знаєте, чого ви хочете, куди ви йдете, що ви робите. Ви 100% ці уроки для себе вже винесли. Ви готові зараз боротися за ситуації в житті, не здаватися, досягати того, чого ви хочете. Найголовніше для вас розчистити хмари, навіть ціною власного життя, навіть взагалі не шкодуючи свого ресурсу, своєї енергії для того, щоб ось була ця картинка, щоб був цей будинок, близькі, рідні, щоб були правильні емоції і щоб взагалі були рідні, близькі і щастя в домі. Дім і щастя в домі, ще навіть так скажу. Так, як це впливає на сьогодення, ваше все минуле?
Аркан смерті показує, що насправді ви старалися залишити минуле в минулому. Ви довгий час над цим працювали. Ви ще вірили, чекали, що щось налагодиться, але потім ви зрозуміли, що все, готові вже закривати всі ці питання. Але насправді воно дає про себе знати. От як би ви не закривали, воно десь проявляється, проскакує. І ви знову повертаєтеся до тих подій, до тих емоцій, ви хочете все це забути. Знаєте, уже не буде так, як раніше, тому що ви переродилися. І ну все, це неможливо. Події вже повторюватись не будуть. Відпустіть це. По-друге, для деяких подій люди, можливо, або ситуації померли назавжди. Тобто, навіть якщо зараз у вас буде якась подія повторюватися, уже не повторяться люди, які були, розумієте? І колесо фортуни показує про те, говорить точніше про те, що дуже стрімко буде все повертатися, і вам зараз треба не ховатися, не закриватися, тому що я ж кажу, якщо буде повторюватися подія, то вона буде вже з іншими людьми. І вже не буде як раніше. Аркан смерті показав, що ви переродилися, все, минулому кінець, там уже крапка. Ніколи ви не повернетеся до тих подій. І дуже важливо зараз розуміти, що треба це колесо запускати, треба дійсно його крутити, не стояти на місці. Взагалі-то фортуна ще дуже часто показує людей, багатьох. От ви колись чекали на них, от настільки хотіли, щоб хтось прийшов у ваше життя, щоб щось змінювалося, а потім, коли пройшли якісь відповідні події, ви зрозуміли, що навпаки ви хочете від усіх закритися. І ось якраз колесо фортуни показує, що знову йдуть люди, не закривайтеся. Уже не повториться, розумієте? Забудьте і впускайте знову людей в своє життя. Так, що буде далі? Аркан Жриця. Неймовірно, тому що, знаєте, це ось що ми починали. Ви шукали баланс. І тут ви вже точно розумієте, де біле, де чорне, хто рідний, хто чужий. Навіть якщо одна кров буває навіть так. Ви розумієте, хто друг, хто ворог, де правда, де обман. А починали все з балансу. Ось ваше минуле. Тут ви тільки розбиралися, для того ви проходили всі ці уроки, щоб зараз уже чітко бачити картинку. А ще скажу вам, що для жриці немає закритих моментів, тому що жриця може побачити те, що не бачать інші, дізнатися те, що закрите для інших, і будь-якими способами притягнути в своє життя те, чого вона хоче. Тому ось насправді далі все у вас буде добре, якщо ви внутрішньо чогось хочете, ви його досягнете. І найголовніше, щоб ви розділяли, де біле, де чорне, де щось хороше, а де щось погане. Особисто для вас. Так, ну і додаткові карти.
Аркан місяць і башня, двійка кубків. Ну, знаєте, башня – це раптові зміни, і дійсно, ваше минуле зруйноване, все. Ви прожили неприємні моменти. Тут, знаєте, можливо, навіть були моменти, за які вам дуже соромно. Треба це все прийняти, зрозуміти, що ви вже вистрибнули з тієї башні, де ви були закриті довгий час. Оце якраз дійсно дуже програється оця перша карта, оцей аркан помірності для мене. Знаєте чому? Тому що коли вам когось дають, для того, щоб ви не були одинокими, бо мені показує, що і тут закрита ситуація, і тут ви закриті. І тут вам дають, ви сподіваєтеся на когось, ви ще вірите, що вам хтось допоможе, ви будуєте стосунки, знаходите людей, розчаровуєтеся. А башня вже показує, що ви вже не чекаєте когось, ви вже вірите просто Творцю, довіряєте ситуацію вищим силам, і вони вас звільняють. Уже не людина вам простягає руку підтримки, а сам Творець, і ви вже нікому нічого не винні. І ви розумієте, що все, досить, нехай мене ніхто не зупиняє, неважливо, що говорять за моєю спиною, я йду далі. Ось такими я бачу вас в майбутньому. І минуле, яке ви прожили, дійсно дало вам великі безцінні уроки. Насправді, хочу сказати, що я готувалася до цього розкладу енергетично, тобто не розтрачала ресурс для того, щоб вас дуже сильно наповнити. Сьогодні з'явилося сонечко, і бачите, як воно освітлює аркан силу. Я бажаю вам сили, бажаю вам захисту роду, бажаю вам завжди знаходити помірність, користуватися удачею, яка буде на вашому боці, і розрізняти біле і чорне. Тоді у вас все буде добре. Дякую, що ви були зі мною на цьому розкладі. Всього вам хорошого. Відпускайте минуле, тримайте міцно уроки, які ви звідти винесли, і проживайте щасливо своє сьогодення.